У нас по програмі спорт, танці, але ми і ковзани, і там все, що по, по книжці. Але діти хочуть малювати Грінча. Так, отже, ми малюємо листівку, яка розгортається, в яку ми вкладаємо різні у кишеньку емоції. Це шостий клас, емоційний інтелект. Ось так.
Мартин Віктор.
Емоції покажеш всі. І ми вже поетапно намалювали Грінча. Відео я додам у опису зверху на самий урок. І продовжую разом з вами. А, так, руку. Дівчатка продовжують. Пальці. Раз, два, три. І потім так. Не забуваємо кіхтики йому показати. Так. Він що тримає? Тримає, тут ми зробимо велике коло. В кишеньку будемо сюди вкладати наші емоції. І буде ось так. Так, моїм учням весело. Сюди намалюємо кружечки із емоціями. І що ще я мала зробити? Ага, подаруночки показати, як малювати. Добре, дивіться, малюємо ромбик. Ось такий. Опускаємо вниз, вниз. Тишина в класі. Опускаємо, опускаємо лінії. Так. Боже, який шумний шостий клас.
Це сьомий клас.
Ви сьомий клас?
Та ні, знімайте.
Ви що? Так. Як вушко в зайчика. Кому так весело? Так. Один подаруночок готовий. І тут намалюємо, да, подарунки. Можна прямокутничок, опускаємо вниз, знову вушка.
Ну що? Що таке?
Що таке вушка? Вушка! Зайчика. Добре, я думаю, три хвилини закінчилося. Можеш підійти показати, що ми малювали. Хай заходять на відео, тут кишенька. Люблю вас усіх. Цьомки-цьомки, бувайте!